Привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку неймовірно смачну страву – курочку запечену з яблуками. Я вже підготувала курку. Тут у мене були три стегенця вагою загальною півтора кілограма, і я просто розділила їх ось на бедро і на гомілку. До речі, можна використовувати лише бедро або лише гомілку, тут значення, в принципі, ніякого немає. Так, курочку я вже помила і злегка обсушила, і тепер приготую для неї маринад. Маринад абсолютно простий. У мисочку я вже додала дві ложки олії столових. Олія може бути будь-яка за бажанням, головне, щоб без різкого запаху. Сюди ж додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком, у мене буде пів чайної ложечки. Далі додаю пів чайної ложечки сухого чеснику, чайну ложечку меленої паприки і ще додам суміш перців. Так, одну четверту чайної ложечки. І тепер все добре перемішаю. Готовленим маринадом заливаю курочку і добре все перемішаю, весь маринад вітру, щоб кожен шматочок був покритий. Курочку я перемішала і тепер залишу буквально на хвилиночок десять-п'ятнадцять, нехай трішечки промаринується, а я поки підготую яблука. До речі, можна залишити і надовше, можна, наприклад, і з вечора зробити і вже наступного дня починати готувати. Але нічого страшного в тому не буде, якщо от десять-п'ятнадцять хвилиночок, смак від цього ані скільки не гіршим буде. Помила я вже яблука, прибрала з них серединки і порізала ось на такі не надто тоненькі скибочки. У мене тут чотири середніх яблука. До речі, яблука потрібно брати кислі або кисло-солодкі, не солодкі. І підготувала цибулинку, одну таку невеличку, і теж порізала ось так її напівкільцями, теж не надто тонко. І далі підготую своєрідний маринад уже для яблук. Я у мисочку налила дві столових ложки соєвого соусу. Сюди додаю пів чайної ложки цукру і додам ще пів чайної ложки сухого часнику. І добре перемішаю. Яблук я додаю цибулю і додаю маринад. І теж потрібно все добре перемішати. Я вже підготувала собі форму, в якій запікатиму, змастила її олією і буду викладати курочку. Ще раз ось так раз перемішаю і викладаю шкіркою догори.
Далі ось у проміжках між шматочками курочки буду викладати яблука з цибулею. Так намагаюся, щоб всі проміжки були заповнені яблуками. Так, намагатися, щоб між всіма шматочками були шматочки яблук з цибулею. Вся страва сформована, можна відправляти запікатися. Оскільки в мене скляна форма, то я буду ставити у холодну духовку нагрів сто вісімдесят градусів. Випікатиму я на режимі верх-вниз плюс конвекція. Якщо конвекція, конвекції немає, нічого страшного, можна і без неї. І час запікання такої курочки приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Тобто потрібно орієнтуватися по готовності. І, і ще хочу сказати, що в процесі запікання цим соком, що буде виділятися, потрібно курочку періодично змащувати. Моя страва вже абсолютно готова. Ось така курочка в мене вийшла з апетитною скориночкою і дуже-дуже багато соку. Ось тут погляньте. Неймовірно смачно пахне. Ну, взагалі, я хочу ще сказати, що багато з нас люблять смачну запечену курочку, багато з нас люблять качку з яблуками, гуску з яблуками. Ну, це якось так звично і традиційно. Але я запевняю, що ось такий варіант приготування курочки, ну, абсолютно нічим не поступається цим стравам. Це дуже смачно. Курочка виходить надзвичайно ароматна, дуже смачна, дуже соковита. І, до речі, ось ці яблучка запечені теж, ну, просто дуже-дуже смачні. Тому, якщо ще ні разу не готували курочку ось таким чином, то я раджу обов'язково спробувати. Ну, а я хочу наразі всім подякувати за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.